Чому запалюють свічки в Хануку?
Свічка уособлює собою духовний стан людини. Людина сама уособлює собою свічку, і те, що з неї виходить світло і опромінює весь світ, такого стану людина має досягти. Не те, що в сьогоднішньому світі людина гасить, гасить світло, яке всього лише трошки в нашому світі існує, принижує все, закриває все просто. А Ханука уособлює собою такий стан людини, якого вона досягла своїм виправленням, підйомом над матеріальним цим життям егоїстичним, і вона є вже такою, що світить у всьому світі.
Якщо ми говорили про свічку, то що уособлює собою олія, гніт?
Олія уособлює собою наш егоїзм, який згорає і дає світло, якщо ми правильно ним користуємося. Гніт являє собою підйом над цим егоїзмом, коли ми ним нехтуємо, але використовуємо його у зворотньому вигляді.
Тобто він опущений в олію, цей гніт.
Так. І тому, коли ми набираємо з цієї олії потихеньку саму олію, то вона саме завдяки гноту, опору цього егоїзму, вона згорає, дає світло.
Тобто ми використовуємо егоїзм для того, щоб світити.
Так, егоїзм – це наша сила і дуже велика. Правильне його використання уособлює собою світильник.